У столичній «Експоплазі» на Нивках відбулась виставка-презентація продукції столичних виробників. Понад сто шістдесят підприємств представили свою продукцію та розробки. Що зроблено в Києві, знає Вадим Ярошенко.
Потужні, багатофункціональні, а головне – свої. Виготовлені столичним центром безпілотної авіації, ці повітряні воїни можуть проводити в небі до чотирьох годин. Здатні ворога знайти, а якщо треба, і знищити.
Есть большие беспилотники, такие как эм семь дэ и эм семь вэ пять. Э, Эти беспилотники предназначены для уже боевых действий. Они способны нести порядка семидесяти килограмм э, боевого, боевой нагрузки и уничтожать цель.
Щоб показати надбання технарів, а також потужність та головне конкурентоспроможність столичних підприємств, і організували виставку.
Зроблено в Києві. Ми хочемо, щоб це була марка «Зроблено в Києві» високої якості і конкурентоспроможної ціни. Це перше. По-друге, я можу сказати, що доходи від виробництва в держбюджет в порівнянні з минулим роком зросли на тридцять відсотків. В бюджет нашого міста на п'ятдесят сім відсотків. Що це означає? Це означає, що вже поштовх пішов, пішла, пішла динаміка розвитку підприємств.
Машинобудування, військова, хімічна, харчова, медична сфери, будівництво та поліграфія. Свою продукцію і розробки презентували більше сорока наукових установ та понад сто шістдесят підприємств.
Ми маємо повністю задоволені потреби по, по продовольству, повністю. Там маємо дуже якісне, конкурентне виробництво, якісний український продукт. По промисловим групам у нас є сьогодні над чим працювати.
Головним завданням зараз прем'єр бачить наповнення українського ринку саме вітчизняною продукцією. І при належній співпраці виробників з місцевою владою завжди буде розвиток, а отже інвестиції, нові підприємства і робочі місця. Вадим Ярошенко, Олександр Козуб, телеканал Київ.